Якщо вашу рекламу постійно відхиляє модерація Google чи Facebook, не переживайте, є рішення – це клоакінг сервіси. Сьогодні ми розглянемо, як за допомогою сервісу lp-cloak пройти модерацію та успішно запускати свої рекламні кампанії. Залишайтесь до кінця, адже на вас чекає бонус. Я розповім, як скористатись клоакою безкоштовно. З вами Олександр Луценко і рубрика «Питання від підписників». Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити жоден з моїх щотижневих відеорецептів. Що ж таке клоакінг? Клоакінг – це метод в арбітражу трафіку, який дозволяє показувати різний контент для різних користувачів. Модераторам Facebook чи Google ви показуєте білий сайт, який відповідає всім правилам. Наприклад, це може бути лендінг місцевого спортзалу або онлайн-курс по схудненню. А вашим потенційним клієнтам відображається справжній офер, агресивніший контент, який ви не можете показати в рекламних мережах. Наприклад, це якийсь БАД для схуднення, який, наприклад, не можна крутити в рекламі Facebook. Давайте ж розберемо, як почати працювати в lp-cloak. Перший крок – це створення потоку. Щоб створити новий потік, переходимо в вкладку «Потоки», натискаємо кнопку «Створити» і перед нами з'являються поля для заповнення. Назва потоку, наприклад, назвемо його «Тестовий потік». Біла сторінка, тут ми вказуємо сайт, який буде показаний модератором, наприклад, сайт точка пі ейч пі. Це може бути лендінг спортивного залу або тематичний блог. Цей сайт ми маємо помістити собі на хостинг, десь скачати або згенерувати. Другий крок – вказуємо Offer Page. Тут ми налаштовуємо сторінку з офером, на яку будемо перенаправляти реальних користувачів. Якщо ви продаєте, наприклад, БАДи, то це буде наш основний лендінг. Третій крок – це налаштування фільтрів. В lp-cloak є потужна система фільтрації. По-перше, ви бачите перемикач, який називається lp-cloak. Це внутрішній фільтр, який збирає базу ай пі-адресів, юзер-агентів та провайдерів, що використовуються модераторами та ботами. Обов'язково залишайте цей фільтр активним. Далі фільтруємо трафік за ві пі ен, проксі, ай пі ві шість або за кількістю кліків з одного ай пі-адресу. Наприклад, можна налаштувати так, щоб до п'яти або тридцяти перших кліків показувалась тільки біла сторінка. Тобто всі модератори, які будуть перевіряти ваш сайт, будуть бачити сайт по всім правилам. Також можна налаштовувати реферери. Якщо ви знаєте, що трафік іде з Google чи Facebook, то вкажіть їх як реферери, щоб ваш офер не показувався, наприклад, користувачам спай-сервісів. Переходимо до четвертого кроку – вибір геолокацій та пристроїв. Ви можете фільтрувати трафік за геолокацією, наприклад, дозволити лише трафік з України. Всі боти або модератори з Америки чи з Індії будуть бачити тільки ваш білий сайт.
Також можна налаштувати фільтри за типом пристроїв, браузерів або операційними системами. Якщо у вас є чорні списки ай пі-адресів або юзер-агентів, ви можете їх завантажити. Тобто ви знаєте ай пі-адреса, з яких сидять модератори, то ви можете цей ай пі-адрес додати, і цьому юзеру буде показуватись лише біла сторінка. Також ще одна важлива функція – можна налаштувати затримку запуску потоку, щоб він автоматично активувався після перевірки реклами модераторами, наприклад, після тридцяти або п'ятдесяти кліків. Ну і в наступному п'ятому кроці ми завантажуємо файл клоакінгу на наш сервер. Після того, як налаштували потік, потрібно завантажити файл index точка пі ейч пі з панелі lp-cloak і перенести його на свій сервер. Ми створюємо новий каталог на нашому сервері, наприклад, test cloak. Завантажуємо туди файл index точка пі ейч пі і додаємо туди файл нашої білої сторінки, перейменувавши її в сайт точка пі ейч пі. Щоб перевірити, як працює ваша клоака, введіть в браузері ваш тестовий домен. Якщо все налаштовано правильно, модератори побачать вашу білу сторінку. У статистиці lp-cloak можна буде відстежувати кліки та фільтрацію трафіку, який трафік відсіюється, а який доходить до офера. Давайте ж розберемо, які важливі функції та переваги має клоакінг сервіс lp cloak. По-перше, тут є безкоштовний доступ. lp-cloak пропонує безкоштовний доступ на один потік без обмежень по часу. Це ідеальний варіант для початківців в арбітражу трафіку, але це буде не завжди, тому поспішайте, поки є така можливість. Інша перевага – це різноманітні фільтри. lp-cloak надає різні налаштування фільтрації, включаючи ай пі ві шість, ві пі ен, провайдери, пустий реферер, гео, пристрої, браузери та операційні системи. Підтримка всіх рекламних платформ. lp-cloak підійде для будь-якого джерела трафіку, що робить його універсальним інструментом для реклами в Facebook, Google, TikTok та інших платформах. Також lp-cloak захищає ваш контент, забезпечує захист від ботів, шпигунських сервісів і шахрайства з кліками. В lp-cloak є а бе тестування. Це дозволяє додавати різні лендінги для тестування гіпотез та підвищення конверсії. І давайте перейдемо до цін. По-перше, є безкоштовний тариф без обмежень на один потік. Далі тарифи починаються від сімнадцяти доларів, якщо ви будете оплачувати на рік. Всі інші тарифи ви бачите на екрані. Є віп-тариф без обмежень по потокам сімдесят сім доларів на місяць, якщо оплачувати на рік. Отже, якщо ви хочете без проблем проходити модерацію в Facebook, Google, lp-cloak стане ідеальним рішенням. Посилання на сервіс буде під цим відео. Реєструйтесь та отримуйте безкоштовний потік, поки він ще є. З вами був Олександр Луценко і рубрика «Питання від підписників». Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк цьому відео. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк, пишіть чому. Також пишіть свої питання по товарному бізнесу, арбітражу трафіку, маркетингу. Я всі читаю і на кожне питання ви отримаєте відповідь. До зустрічі!